Доброго дня! Сьогодні на уроці ми будемо розглядати тему швидкість хімічної реакції. План уроку. Поняття швидкості хімічної реакції і вплив активності реагентів, концентрації, температури та каталізатору на швидкість хімічної реакції. Будь ласка, запишіть в зошити план уроку. Визначення швидкості хімічної реакції, яка відбувається в однородній суміші, йде як визначена зміна концентрації в даному об'єму за дану зміну температури. Запишіть, будь ласка, що таке швидкість хімічної реакції? Це фізична величина, що дорівнює відношенню зміни кількості утвореної або витраченої речовини до проміжку часу. Будь ласка, у вас перед вашими очима формула швидкості хімічної реакції, її також треба записати і знати. Швидкість хімічної реакції залежить від певних чинників. Чинники або фактори, які впливають на швидкість хімічної реакції, це концентрація, природа реагуючих речовин, площа поверхні контакту, ступінь подрібнення речовини, каталізатор та температура. А тепер, будь ласка, будемо розглядати кожний з цих факторів, які впливають на швидкість реакції. Якщо провести хімічну взаємодію металів магнію, цинку і заліза з хлоридною кислотою, то значно інтенсивніше буде, від... буде протікати реакція з магнієм, оскільки він найактивніший із взятих зразків металів. На малюночку ви бачите, як будуть відбуватися ці реакції. Будь ласка, запишіть і рівняння цих реакцій. Залежність швидкості хімічної реакції від природи реагуючих речовин. Будь ласка, візьмемо оцтову кислоту, наливаємо її у пробирку. Так, додаємо до апарату і візьмемо сульфатну кислоту десять мілілітрів і спробуємо, як цинк буде реагувати з цими кислотами. Цинк в першу пробірку і в другу пробірку. І подивимось, як буде реагувати цинк з оцтовою кислотою і з сульфатною кислотою.
Газ інтенсивніше виділяється в посудині із сульфатною кислотою. Тут реакція йде значно швидше. Сульфатна кислота значно сильніша порівняно з оцтовою. Ми переконалися в тому, що природа речовин впливає на швидкість хімічної реакції.
Вплив концентрації реагентів на швидкість хімічної реакції. Швидкість хімічних реакцій змінюється протягом усього часу їх перебігу. На початку реакції швидкість найбільша, а тому вона поступ-, а потім вона поступово зменшується. Це відбувається тому, що на початку реакції, коли концентрація реагентів найбільша, неймовірність зіткнення частинок речовин найвища. У процесі реакції відбувається зменшення концентрації реагентів, а отже знижується ймовірність зіткнення цих частинок. Тобто, чим більша концентрація реагентів, тим буде більше швидкість хімічної реакції.
Реагуючих речовин. Проведемо в однакових умовах взаємодію цинку з розчинами сульфатної кислоти різної концентрації. Швидкість реакції будемо визначати за швидкістю виділення водню. Видно, що в посудині, де концентрація кислоти більше, швидкість виділення водню вище. Це означає, що збільшення концентрації реагуючих речовин збільшує швидкість реакції. Але ця залежність не поширюється на реакції, коли реагент – тверда речовина. У цьому разі реакція відбувається лише на поверхні реагенту, від розміру якої і залежить її швидкість.
Розглянемо, як залежить швидкість хімічної реакції від площі контакту поверхні реагентів.
Чим більше площа поверхні зіткнення реагуючих речовин, тим вища швидкість реакції. Розплющимо гранули цинку. Площа її поверхні збільшиться. Проведемо в однакових умовах дві однакові хімічні реакції цинку з розчином сульфатної кислоти.
Після початку реакції стає помітно, що в посудині з плоскими гранулами реакція протікає швидше. Об'єм продукту реакції водню значно більше. Це означає, що зі збільшенням площі поверхні зіткнення реагуючих речовин швидкість реакції зростає. Як впливає температура на швидкість хімічної реакції? Проведемо дві однакові реакції цинку, видно, що більш інтенсивні однакові реакції цинку з сульфатною кислотою. Єдина відмінність полягає у тому, що в одній посудині розчин сульфатної кислоти кімнатної температури, а в іншій підігрітий. Після початку реакції видно, що більш інтенсивне виділення водню відбувається в приладі з підігрітою сульфатною кислотою. Ми переконалися в тому, що температура впливає на швидкість хімічної реакції. Розглянемо приклад. Гідроген-пероксид, до речі, в домашній аптечці його називають просто перекис водню. Отже, гідроген-пероксид повільно розкладається на воду і кисень. Якщо до нього додати манган чотири оксид, то реакція значно прискорюється. Ця речовина є каталізатором реакції розкладання гідроген-пероксиду. Каталізатори – це речовини, які прискорюють хімічні реакції.
Каталізатором називають речовину, яка збільшує швидкість реакції, але сама залишається незмінною. В нашому прикладі каталізатором був манган два оксид. Для уповільнення дуже, дуже швидких хімічних реакцій використовують речовини, які називаються інгібіторами. Реакції, що відбуваються за участю каталізаторів, називають каталітичними. І так, підсумок сьогоднішнього уроку. Кожна реакція відбувається з певною швидкістю. Швидкість реакції, яка відбувається в однорідній суміші, визначають за зміною кількості речовин, реагенту або продукту реакції в одиницю об'єму суміші за одиницю часу. Швидкість реакції залежить від хімічної природи реагентів і зростає зі збільшенням температури, концентрації реагенту, площі поверхні контакту реагентів. Каталізатором називають речовину, яка збільшує швидкість реакції, але сама залишається незмінною. У живих організмах практично всі хімічні перетворення відбуваються за участю біологічних каталізаторів, які називаються ферментами. Будь ласка, зробіть конспект сьогоднішнього уроку і вивчіть, що таке швидкість хімічної реакції і які чинники впливають на швидкість хімічної реакції. До побачення! До нових зустрічей!